Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб, життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче, хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
І припадімо в покаянні, взиваючи з глибини душевної. Рабів Твоїх з нічим, бо Тобі єдину заступницю маємо.
Бо коли б ти не предстояла благаючи, хто б нас вирятував із всіх бід, від усякої біди, єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
І в роді, і роді.
Пом'яну ім'я Твоє.
У всякім роді і роді.
Господеві помолімся.
І духові Твоєму.
Від Луки Святої Євангелії читання.
Слава Тобі, Господи, слава
Будьмо уважні. У ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу в гірську околицю, в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. І Єлисавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: «Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітав істинний Бог наш молитвами Пречистої своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших всіх.
Дорогі брати і сестри, зараз всі урочистості переходять на привокзальну площу. Дякую за увагу. Слава Ісусу Христу!